Всім привіт! Сьогодні показую рецепт печінкового торту з свинячої печінки. Для цього нам знадобляться печінкові млинці, засмажка, у мене тут цибуля та морква. І щоб зверху прикрасити торт, кріп та цибуля. Збираємо печінковий торт. Всі млинці я перемащую засмажкою і тільки два перемащую майонезом. А поки я перемащую тортик, підпишіться на мій канал та поставте лайки, мені буде дуже приємно. А ще напишіть в коментарях, який би рецепт ви хотіли побачити на моєму каналі. Печінковий торт майже готовий, залишаю його в холодильнику на ніч, щоб він пропитався. Торт пропитався, ось такий він у розрізі, куштую, і це неймовірно смачно. Тортик вийшов дуже пропитаний, дуже ніжний, обов'язково готуйте, це дуже смачно. Рецепт лишаю в описі під відео, підписуйтеся, ставте лайки, мені буде дуже приємно. Дякую за перегляд. Пока-пока!